Тарас Шевченко. Давидові псалми. сто тридцять два. Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити, братам добрим добро певне пожить не ділити? Яко миро добровонне з голови чесної на бороду Аароню спадає росою і на шитії омети ризи дорогої, або роси Єрмонськії на святії гори високії Сіонськії спадають і творять добро тварям земнородним і землі, і людям. Отак братів благих своїх Господь не забуде, воцариться в дому тихім, в сім'ї тій великій, і пошле їм добру долю од віка до віка. Переможного миру вам!